Вітаю! Майбутня система освіти та виховання. Якою вона може бути? Це система передачі знань, досвіду тим, кому це потрібно, а не тим, кого старші хочуть бачити на своєму місці. Пункт перший. Пункт другий. Старші навчають та виховують молодших лише для того, щоб передати власні знання, звільнити власну матрицю та навчатися іншому. Пункт третій. Якщо нема чому навчатись в плоті, людина, втілена в плоть, іде навчатись в непроявлене, залишивши власну плоть. Цей процес ми вважаємо смертю. Завдання системи освіти можливої – створити такі умови, щоб людині завжди було чому навчатися у власній плоті. І висновок. Тоді бути людиною в плоті ми зможемо відчувати, що це круто. Власні фантазії. Бувай!